Ірпінська громада стала ще на крок ближче до енергонезалежності. Завдяки Українській і Всесвітній вітроенергетичній асоціації та фінській організації «EKOenergy Label» громада отримала дві мобільні сонячні електростанції. Одна з них працюватиме в Козинецькій амбулаторії сімейної медицини, друга – в Ірпінському ліцеї інноваційних технологій. Електростанції передали у рамках кампанії Renewables for Ukraine зі збору коштів для купівлі та передачі Україні обладнання. Донорами проєкту є прості громадяни із різних континентів. Виробник електростанції – вінницька компанія «КНЕС Енерджі».
Ми залучили компанію КНЕС вінницьких виробників, які в Україні виробили саме ці сонячні системи. Тобто ми не виводили гроші за кордон, а навпаки, за кордону гроші зайшли в Україну, допомогли робочим місцям в Україні, а тепер система буде допомагати заощаджувати традиційну енергетику за рахунок роботи сонячних систем.
Загалом нам ця компанія допомогла 4 установки. За це дуже-дуже дякуємо. Більш того, ми ще домовилися про новий проект. Вони в цьому році, в наступному місяці вже встановлять на один із приватних будинків сонячні панелі. Це буде пілотний проект, це буде безкоштовно. І наші мешканці зможуть так само вже приватний сектор відчути незалежність.
Нагадаємо, 26 грудня такі ж системи отримали Ірпінська амбулаторія номер 3 та Михайлівсько-Рубежівська амбулаторія загальної практики сімейної медицини. А відтепер енергонезалежною стане і Козинецька амбулаторія.
Сьогодні ми отримуємо установку, яка дозволить нам забезпечити одну із наших амбулаторій сімейної медицини безперебойним живленням для того, щоб забезпечити безперервність надання медичної допомоги саме населенню селища Козинці, якщо ми говоримо зараз про цю конкретну установку.
А Ірпінський ліцей інноваційних технологій – перший навчальний заклад громади, який поміж медичними отримав такий корисний подарунок. Окрім нього, організатори проєкту відновлювальної енергетики проведуть для учнів ліцею курс пізнавальних лекцій.
Надзвичайно раді, адже інновації – це теж про відновлювану енергію. І ми дітям розказуємо на уроках, ми розказуємо, що це важливо. І тепер, як приклад, ось у нас під ліцеєм стоїть ціла станція, яка може показати, як же це працює і що ми можемо бути енергетично незалежні. А тим паче в перспективі ми отримуємо чудові лекції просвітницькі, чому це важливо. Тому ми вже очікуємо наступний етап.